Акумуляторним секатором ти можеш легко, швидко все обрізати. Дивись, як він легко і швидко чик, чикає, дивись, чик, чик, ну просто, просто шикарно, дивись. Диви, як собі легко, просто. Клац, клац, клац. Оце ж ним можна весь садок обрізати за щитані там хвилини. За десять минут ти собі обрізав і пішов насолоджуватися просто життям. Якусь там кавуську попити, якийсь чайок попити. Диви, як він легенько ріже. Ну просто, просто, просто клас. Е, бачите, тут стоїть у нас екранчик, на якому видно заряд батареї, на якому видно кількість резів. Він йде з двома акумуляторами в комплекті. На батареї теж ось тут є така індикація. Тут йде три контакти, що він підходить на телескопічну штангу, що теж немаловажно. Плюс два положення леза. Зажимаємо курочок. Оп. І він лезо у нас двинулось. Тобто для ось таких невеличких гілочок, щоб ще швидше працювати, можна на ось такому положенні. Треба грубше обрізати, зажимаєш знов, оп, лезо роздвинулося і красота. Ціна такого сікатора з двома батареями, з гарантією на три роки. Він йде у нас в комплекті з зарядкою для батареї, макітовська посадка, ціна лише дві тисячі чотириста гривень.